Скоро на місці звичайної стоянки автомобілів з'явиться сучасний багатоповерховий паркінг. Першу європейську домівку для автомобілів розпочали будувати біля двадцять третьої школи на перетині проспекту Злуки та вулиці Чубинського. Міській раді кажуть, вона частково вирішить проблеми паркування у дворах та охорону транспорту вночі.
Знайшовся інвестор, який готовий збудувати і вкласти власні кошти, там міських коштів не залучається взагалі, е, кількарівневу стоянку. Інвестор повинен зробити гарне асфальтування території, благоустрій території, відеоспостереження, шлагбаум. Зараз збудовані, зараз йшла мова про те, що збудовані гаражі, насправді, як запевняє інвестор, е, збудовані зараз приміщення для охорони, для працівників і побутових е, потреб. І вже з весни почнеться зведення якраз багаторівневої стоянки на цій, е, чи парковки на цій території.
Попередньо за проектом місця має вистачити для ста шістдесяти автомобілів, каже Юрій Дейнека. Також передбачено гнучке ціноутворення для людей, які проживають поблизу, та на одноразове паркування. Оскільки у бізнесменів є інтерес у зведенні таких об'єктів, незабаром багаторівневі стоянки будуть і на інших вулицях.
Оголошуємо конкурси і шукаємо інвесторів, і визначили місця під будівництво багатоповерхових стоянок. І вони у нас вже зараз заплановані по вулиці Спортивній, по вулиці Будного, в північному мікрорайоні, який буде забудовуватися. Вони заплановані в мікрорайоні Кутківці, заплановані в мікрорайоні Пронятин, які будуть теж забудовуватися в майбутньому.
Побачать тернополяни першу багаторівневу стоянку в місті вже під кінець року.